Представтесь, будь ласка, розкажіть, чим ви займаєтесь.
Анатолій Волков, науковий співробітник відділу охорони пам'яток історії, археології та природи.
Скажіть, будь ласка, пане Анатолію, що з останніх знахідок можете нам показати, які роботи останнім часом проводили?
З останніх знахідок можу вам показати отакі уламки кераміки. Це найбільш показові, я вам їх показую, тому що вони показують з орнаментом. І їх можна легко датувати, тобто віднести до певної археологічної культури. Бачите, на цьому уламку були вдавлений орнамент. Тут навіть можна побачити залишки від нігтів. Це ножка від курильниці. Ну, орнамент різний. І взагалі на кожній посудині, навіть якщо це приблизно однаковим способом наносився орнамент, в даному випадку це пальці, то бачите, він відрізняється. Це те, що з кераміки останнє ми знайшли. Потім у нас різні речі, тобто можна віднести до декількох груп. Це керамічні вироби, потім вироби, ну не вироби, а кістки, кістки тварин. Це вже палеозоологія, тобто сумісна з нашою дисципліною. Зуби ікла кози, це кінь, корова.
А можна визначити, скільки років тій Приблизно, ну, з того, що ви показали?
Приблизно. По кераміці ми можемо казати, що це, наприклад, доба бронзи. Доба бронзи датується у нас третім-другим тисячоліттям до нашої ери. Є отакі кременеві також знаряддя, це використовувалося в мушкетах. Тобто він вставлявся в мушкет до курка і створював іскру, завдяки чому мушкет стріляв. Це середньовіччя пізнє, це доба козацтва, доба русько-турецької війни, яка широко представлена на нашому острові. Це також русько-турецька війна, це поясна пряжка. Це більш давнє, це вже більш пізнє середньовіччя, раннє верх, точніше. Це вже або половці, або монголо-татари. Якщо бачите такий цікавий візерунок на металі, це притаманно татарам. Вони робили такі речі, прикрашали їх таким візерунком.
Скажіть, будь ласка, де ви це все знаходите?
Це знаходимо на обмілілих ділянках берега. Тобто вода відійшла після підриву ГЕС, і на певних ділянках Відкрилася полоса, на якій колись існувала людська діяльність, тобто залишки людської культури, культурний прошарок.
Є якісь неочікувані знахідки у зв'язку з тим, що вода відійшла?
Можливо, якісь відомості нові про людей, які жили, нові відомості, які якесь відкриття, яке, так скажемо, внаслідок зниження рівня води.
Що вас здивувало?
Або приблизились до чогось такого цікавого.
Ну, ми поширюємо наші знання. Тобто нам відомо, що на певних ділянках ми маємо ту чи іншу археологічну культуру. Нам відомо, що, наприклад, ті чи інші народи або культури існували на Хортиці. І чим більше ми знаходимо таких підтверджень в якості археологічних артефактів, тим більше ми охоплюємо цю картину, наскільки вони потужно, масштабно існували на цих ділянках. І так, щоб ми відкрили якесь нове, там, щось таке раніше невідоме, такого, в принципі, поки що немає. Сенсацій поки не було.
Скажіть, як заважають чорні археологи, які приходять з металошукачами, наскільки вони шкодять взагалі? Поясніть, чому це робити не потрібно і своєю науковою мовою, так скажемо.
Дивіться, чорні археологи заважають, по-перше, тому що вони не науковці. Це звичайні люди, які, наприклад, купили прибор і пішли в пошуках скарбів або в пошуках якихось речей, які вони начебто можуть поставити собі на полку і там потім любуватися ними. Здебільшого люди копають, шукаючи собі вигоду, тобто потім продати це на металобрухт, або якщо знайдуть щось коштовне, то там є сайти, там, наприклад, того ж Віоліті, де можуть продати з аукціону якусь історично коштовну річ. Ну, наприклад, от таку. От. І це шкодить науці, бо це не потрапляє до музею, це не бачать люди, це не досліджують науковці. І це дуже погано.
А чи є такі чорні археологи, так скажемо, законно слухняні, які можуть принести до музею знахідку? Ну,
Є, але їх небагато. Є люди, які, наприклад, нам повідомляють про знахідки. От знайшли там, наприклад, лодку або якір, і навіть якщо це для нас не коштовна річ з історичної точки зору, якщо вона сучасна, там 20 століття, наприклад, ми все одно виїжджаємо, перевіряємо і там з'ясовуємо, так, це для нас не складає історичного інтересу, або навпаки, це так давня річ, вона там цікава, її треба музеїфікувати, ми тоді починаємо комплекс заходів по цьому.
І є люди, які там, наприклад, приносять до музеїв. Там, от ми там гуляли по берегу, знайшли те-то, і от дивіться. Здебільшого це якийсь, ну, грубо кажучи, мотлох. Але й трапляється щось цінне. І, ну, таких людей небагато, на жаль.
Які великі знахідки останнім часом були?
Масштабних сенсаційних не було. Це, можна сказати, історична рутина така. Тобто кераміка, вона в кількості своїй побільшала між, ну, до того, як вода була спущена. Але такого, щоб вау-ефекту у нас.
А човни з відходом води?
Човни так. Ми недавно знайшли човен довбанку, якщо бачили в новинах, так, це дійсно таке значна знахідка.
Так.
Завдячуючи місцевим мешканцям, вони її знайшли, повідомили, і ми її дістали. Зараз вона на періоду консервації знаходиться.
Угу. А як швидко ось ці знахідки потім з'являються у музеї? Коли можна очікувати на оновлення і так далі?
Зараз складна ситуація вообще з війною, і відкривати музеї ми зараз не можемо. У нас немає можливості для влаштування бомбосховищ і таке інше. Якщо би це було можливо, то часть експонатів, можливо, той самий музей кораблів відкрився би. Але, на жаль, ми зараз це не можемо зробити. Коли війна закінчиться, буде багато роботи в цьому напрямку.
А можна запитання трішки не про Хортицю, а про Великий Луг, можливо, ви знаєте, наскільки...
Так. Дивися, от я на мапі покажу.
Угу.
На цій мапі дуже показово видно, як виглядав Великий Луг до затоплення.
Угу.
Тобто оце полоса Дніпра синя.
Угу.
Оця територія Каховського водосховища. Вона 70 років була затоплена. Зараз вона знову відкрита, і всі оці городища татарські, козацькі січі, все це ми можемо зараз, якби ми туди потрапили, ми би
Угу.
Угу.
це дослідили.
Це дуже цінні, так, місця для...
Це дуже цікаво з історичної точки зору. Тобто ми би поширили свої знання з епохи козацтва, з нашої героїчної доби. Тобто ми маємо якісь уявлення і дослідження. В музеї у нас є речі, ми досліджуємо Кам'янську Січ, вона залишилась після затоплення.
Угу.
Але оці всі інші січі, там Базавлуцька, Томаківська, Микитинська, Чортомлицька, вони всі були затоплені, зараз вони відкриті. І Після війни будуть дослідження, бо зараз ця територія закрита.
Але на таку територію можуть потрапити чорні археологи, які...
Можуть і потрапляють, бо це тут насичена місцевими мешканцями територія, ті, хто не поїхав, хто залишився. Всі ж ми бачимо по соцмережам заяви, пости, де викладають, що там знайшли ті чи інші там пістолі, каски або щось інше. Тобто люди ходять, знаходять і не дивлячись на те, що вони показують всім, що ось дивіться, я от знайшов це, невідомо, куди потім це все піде, до музею або в частні руки якісь.
А який у держави є механізм, щоб цьому запобігти, щоб пішло в приватні руки?
У держави, я можу казати з приводу нашої території, це посилити охорону берегової смуги, тобто надати більше ресурсів для рейдування території. Нашими силами ми поки що рейдуємо, ми кожен день ходимо, навіть вихідні дні виходимо, рейдуємо територію і запобігаємо руйнації. Але все охопити ми не можемо. Якщо посилиться з боку там міліції або охоронних яких, ось це буде такою допомогою. От і, звісно, це кожна знахідка, наприклад, той же човен довбанка, він потребує коштів, вливання коштів на дослідження, на реставрацію, музеїфікацію, зберігання і таке інше. Це значні кошти. А, на жаль, держава поки що в повному обсязі це не може.
Угу. Дякую.